Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді нашої програми ми говоримо не лише про особистість, а ще й про громаду, яку представляє наш гість. Тож у нашій студії Юрій Василишен, депутат Вінницької обласної ради, доцент, викладач Київського національного університету імені Вадима Гетьмана, а ще крижопільчанин. Пане Юрію, мої вітання.
Мої вітання.
І, власне, спочатку хотіла поговорити про вашу депутатську діяльність, але давайте поговоримо про громаду, яку ви представляєте. Вас багато поєднує з Крижополем, власне, це ваша мала батьківщина, там ваші рідні. Розкажіть, будь ласка, про громаду в цілому, чим вона живе останні кілька років, як розвивається, які виклики на сьогодні стоять перед громадою?
Дійсно, громада, як завжди, крокує тільки вперед у нас, вона постійно розвивається, війна вносить свої корективи, але ми стараємося, як то кажуть, триматись на плаву, тому що на сьогоднішній день ми зосереджені виключно на допомозі Збройним силам України. Також у нас є багато потреб, які виникають всередині громади. Це допомога і соціально вразливим категоріям, також потрібно розвивати і місцеву інфраструктуру, освіту, медицину і так далі. Але наша команда активно працює і ми стараємося зробити все помаленько, ретельно і з хорошим результатом.
А якщо говорити, можливо, виділити таких топ-3 або топ-5 змін, які от такі кардинальні у громаді. Не лише в Крижополі, а в цілому по громаді.
Ну, якщо ми говоримо за Крижопільську громаду і виключно говоримо про медицину, так як це на перших роках було болючим питанням, тому що жителі прилеглих сільських територій завжди зверталися, що у них проблема, тому що сімейний лікар там не приїжджає, не надають їм консультації, не проводить огляд. Тобто вони, як по звітності колишнього керівника, були в сільській місцевості раз на рік. На сьогоднішній день там змінився керівник, керівник теж молодий, тому що у нас вся молода команда. І на місцевому рівні лікарі відвідують 3-4 рази на місяць і надають якісні послуги. І коли ти приїжджаєш в село і запитують, а що ви зробили з ними? Чому вони так приїжджають? А що? Ви що, зарплату більшу дали? Ні, кажемо, просто змінили керівника, і керівник підходить до цього питання більш, знаєте, так, по-молодіжному, можна сказати, і реагує на всі виклики, які на сьогоднішній день важливі для населення.
Тому медицина – це в нас номер один, що ми змінили. І на сьогоднішній день це задоволені всі. Якщо ми йдемо далі, то це, звісно, наш водоканал, який на сьогоднішній день активно розвивається, розбудовується. Да, власних коштів, як то кажуть, замало, тому що всі кошти направляються знову на Збройні сили. Але добре, що є банки, які готові співпрацювати, які готові кредитувати, і вони надають кредит, і ми встановлюємо зараз сонячні панелі для того, щоб в майбутньому не піднімати тарифи на водопостачання та водовідведення. І якщо так говорити далі, то в нас є і благоустрій, який теж активно розвивається, тому що до війни ми встигли придбати нову техніку, закупити і самим робити ямковий ремонт. Бо так як благоустрій перейшов нам в спадок з двома одиницями старими там тракторами і все інше, ну, на них не було, ну, на них працювати просто нереально. Ви ж розумієте, коли техніка стара, і ти не можеш якісно надавати послуги для населення. Тобто вивоз мусора і все інше, і прибирання. Тому навіть на сьогоднішній день Крижопільський благоустрій, він займається і ямковим ремонтом повністю. Якщо ми говорили з перших порів, як ми починали, то це були послуга, яка надавалася іншими підрядчиками, які виконували набагато слабше, але дорожче. На сьогоднішній день благоустрій впевнено розвивається, і це для кожного працівника є певним, мабуть, стимулом, бо вони завжди говорять: о, ми бачимо певні зміни. Тому, як для мене, як для депутата обласної ради і для команди, це, звісно, хороший показник.
Пане Юрію, ви вже говорили про медицину, говорили про благоустрій. Ще одна така прям глобальна для усіх громад галузь – це освіта. Розкажіть, що відбувається в освіті в Крижопільській громаді?
Ну, в освіті, як завжди, у нас карнавали, я це можу назвати так, тому що якщо ми починаємо розбиратися, що відбувалося, як відбувалося, то в мене складається враження, що у світі за 20 років нічого не змінювалося. Тому що ми на сьогоднішній день мали блекаути. У Крижопільській громаді ніколи ніхто не жалівся, що немає світла. Тобто кожен дитячий садочок, кожна школа у нас забезпечені генераторами. Також додатковим джерелом ще є інвертори і батареї. Тобто, якщо не стає світла, воно автоматично переключається на інвертор. Інвертор може витримати, якщо це ми говоримо про садочок, це 6-8 годин, там сильного навантаження немає.
Вони без світла, вони навіть не розуміють, чи є світло, чи немає. Тому що я знаю на своєму досвіді, що в мене дитина в Києві ходить з ліхтариком в укриття, або там, коли світла не було, а тут діти навіть і не розуміють, чи є світло, чи немає. Ну, вони не відчувають цього. Якщо щось з інвертором не так, там, ну, батарея розрядилася, електроенергію ще не включили, то підхвачує автоматично генератор, і генератор забезпечує теж. Тобто світло взагалі не вимикається. Тобто на такому комфорті зараз працюють наші садочки. Також всі садочки Крижопільської селищної Крижополя обладнані камерами відеоспостереження. Вони навіть є і в групах, тому що там що відбувається, як відбувається. Ну, за цим, як то кажу, слідкує відділ освіти у нас. І в нас був недавно такий кейс, вчорашній я отримав, що батьки між собою не могли вияснити, хто підклав ніжку і хтось набив там, ну, в садочку шишку.
Шишку.
Да. І відразу звернулись до керівника закладу. Керівник закладу включив камеру, і це питання було вирішено за 5 хвилин. Тобто ми знімаємо всі проблеми, які можуть тільки бути. Також ми плануємо забезпечити ще м'ясорубками, посудомийними машинами, всім необхідним для того, щоб комфорт відчувався на європейському рівні. Якщо ми говоримо про освіту в школі, в школі в нас теж забезпечено все швидкісним інтернетом, тому що цього не було. Ми все, як то кажуть, своїми силами зробили, поставили обладнання. Взагалі нарікань на сьогоднішній день немає. Світло теж не вимикають, тепло є. Тобто створені всі комфортні умови для того, щоб отримувати круті знання і якісні, це головне.
Хочу відмітити, що взагалі Крижопільська громада досить активна і вони дуже часто включаються в новини телеканалу «Вінниччина». Один із таких проєктів, який особисто мене вразив, це документальні фільми про загиблих героїв. Власне, дуже дякувала ініціаторкам. А що ще, які ще культурні ось такі події відбуваються в житті громади?
Так, там на кожному герої буде QR-код, і потім навіть там, хто відвідує нашу громаду, він може відсканувати і подивитися повністю цей серіал, ну, фільм про героя. Також ми проводимо благодійні фестивалі культурні, які теж направлені виключно на підтримку Збройних сил. І у нас діє найпотужніша, я можу сказати, це група підтримки «Криниця мудрості». Це люди похилого віку. І я можу з гордістю сказати, що вони є найкращими волонтерами, тому що вони кожного тижня щось нове Ну, там, можуть запропонувати, там, гарну випічку готовлять, і цим самим вони дуже вносять оцей клаптик допомоги нашим Збройним силам. І коли я розповідаю військовим, звідки, хто, як надав, вони завжди такі, знаєте, дякуйте, дякуйте, бо нам дуже приємно, що люди до цього часу нам допомагають. Тому ми працюємо на всіх фронтах. І я думаю, що ми ці важелі не будемо збавляти, будемо ще більше робити, але війна вносить все-таки свої корективи.
Якщо продовжувати говорити про розвиток громади, про ваш досвід, про досвід громади маю на увазі, те, що ви сказали, чи інші громади переймають ваш досвід, комунікують у питанні тому, щоби, а як ви це зробили, а підкажіть нам, є ось така комунікація?
Угу. Ну, є громади, які хочуть розвиватися, а є громади, які просто сидять і чекають, коли, можливо, закінчиться їхній день, каденція. І вони, ну, можуть, тому що Крижопільська громада, вона є в тій стороні, як на мене, найкращою, тому що вона показує прозорість, відкритість. Всі сесійні засідання ведуться прямими трансляціями, робота в комісіях прямими трансляціями. Все, як відбувається в обласній раді, так все відбувається і в Крижопільській селищній раді. Так, є у нас декілька громад, які приїжджали, переймали досвід, там, ну, працювали. Виключно це були питання, пов'язані земельні питання. І також вони працювали з тим, як майно приймалося, передавалося. Ну, тобто це документальні питання такі, які звучали завжди, бо в нас з документами, як то кажуть, завжди порядок. Секретар над цим дуже активно, як то кажуть, старається і всім говорить, що документи повинні бути проведені відповідно там чинного законодавства. Все, крапка. Тому хто хоче, той навчається. Хто не хоче, можливо, навіть і проводить сесії раз у 2 місяці, раз в 3 місяці. Ну, і більшість громад ставлять сесійні дні, наприклад, як в обласній раді. Тобто, щоб обласний депутат не зміг там бути присутнім, так як він знає, як воно відбувається, як повинно бути, і не задавав лишніх питань. Тому, ну, те, що маємо, з тим і живемо, як то кажуть. І, звісно, що, знаєте, найголовнішим є те, що час не втрачати, тому що якщо ми втратимо цей час, ну, він дорогоцінний.
А якщо говорити про візити на сесії селищних рад, як депутат обласної ради, все ж таки часто буваєте і часто задаєте незручні питання?
Ну, звісно, буваю там, якщо запрошують мене, повідомляють завчасно, я приїжджаю, задаю там питання, чому так, а чому некоректно. Можу, знаєте, задати таке некоректне питання і незручне, можливо, навіть і воно буде звучати, але Потім депутатський корпус мене підтримує в чомусь і завжди, тому що якщо ми на сьогоднішній день в Крижопільській громаді вже налагодили проблеми, там, наприклад, в медицині, то в Студенянській громаді вони до цього часу є проблемою, і люди навіть звертаються, що давайте там перезаключимо ці договори з сімейним лікарем, декларації, і будемо обслуговуватись у нашій первинки. Для того, щоб вони надавали якісні послуги, бо вони ж все-таки читають нас, наші соціальні мережі і бачать, що відбувається, як відбувається. Вони кажуть, а чого у нас так немає? А ми кажемо, ну, ви ж розумієте, у вас інший керівник, у вас інша команда. Тому все залежить від керівника і від команди. Якщо хочуть змін, значить вони будуть.
Якщо говорити в цілому про вашу депутатську діяльність, з чим люди найчастіше звертаються, з якими запитами, з якими проблемами, можливо, і якщо говорити географічно, то з яких населених пунктів люди звертаються?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день я повністю відкритий, як то кажуть, цифровий, тому що звертаються до мене і онлайн, і надсилають звернення мені на електронну пошту. Коли я приїжджаю в сільську місцевість, дійсно, я там працюю не в кабінеті, а, як то кажуть, в полі. Я постійно з ними зустрічаюся, там не можу навіть пройти тротуаром, тому що Юрій Володимирович, у нас виникло питання, підкажіть нам, як зробити так. Тобто, в основному це соціальні питання, які виникають, потім питання, які стосуються виключно певної якоїсь юридичної консультації і, звісно, це фінансові питання, які їм потрібні на лікування або там на допомогу, хто там служить, можливо, там із рідних. І... Ну, тобто це питання, які найбільше ну, чутливі для кожного з нас.
Якщо говорити про, ви вже сьогодні сказали про те, що ви цифровий, тобто якщо сьогодні глядачі наші побачать, то сміливо можуть вам писати в меседжі зі своїми зверненнями, якщо вони жителі Вінницької області.
Ну, дивіться, отак і ні, дивіться, я виключно закріпленим за Городківською, Крижопільською, там, Піщанською, Студенянською громадою, але звернення надходять навіть із самого міста Вінниці.
<laughs> Чи ви можете розширювати географію?
Тобто люди звертаються там із Тульчина, Немирів, ну, дуже багато. Головне, що вони є жителями нашої Вінниччини. І все. Це найголовніше.
Окрім того, що ви депутат Вінницької обласної ради, ви ще й викладач. А як встигаєте поєднувати? Хочу тут наголосити, що дуже багато людей плутають повноваження депутатів Верховної Ради і депутатів обласної ради, вважаючи, що ця людина має бути постійно на сесіях, постійно бути в Вінницькій області і постійно бути на місці. Власне, поясніть різницю, тому що люди до цих пір путають. Багато таких є.
Дійсно так, тому що вони завжди говорять, Депутат, а не розуміють, якої там місцевої ради, обласної чи Верховної. Депутати Верховної Ради, вони працюють у трудових відносинах, тобто вони отримують заробітну плату, а депутат обласної ради, міської ради, він працює на громадських засадах. І він не отримує заробітної плати, тому він і наче більше робить роботи, але в той же час і люди, як кажуть, а ви ж все одно отримаєте за це кошти. Я кажу, ми не отримуємо за це кошти, а ви заброньовані як депутати Верховної Ради. Я кажу, депутати місцевих рад, обласних рад, вони не мають бронювання. Депутати місцевих рад і там обласної ради, вони займаються виключно місцевими проблемами, які там виникають, можливо, там розподілення бюджету, правильні прийняті рішення, розвиток місцевої інфраструктури, ну, соціальні питання, які виникають в області і так далі. Тобто це дві різних категорії. Депутат Верховної Ради – це законодавча база, депутат місцевої ради – це служіння.
Просто люди, мені здається, от депутатський фонд, вони вважають, що це і є заробітна плата депутатів обласної ради. Насправді, розкажіть, куди ж йде депутатський фонд?
Депутатський фонд виділяється виключно на людей, які знаходяться і проживають на Вінниччині. Тобто надходить звернення до депутата, що просимо вас там надати, можливо, там фінансову підтримку із таким-то захворюванням. Перелік документів весь прикріплюється, і тоді депутат розглядає, і ці кошти надходять жителю Вінниччини на Укрпошту. Йому так, ну, на сьогоднішній день це теж така незрозуміла переадресація цих коштів, так як СМС. Ви ж розумієте, якщо людина похилого віку, як може вона прочитати СМС англійськими буквами і там цифрами, ви ж розумієте. Тому, можливо, вона навіть і прийшла, але пенсіонер, ну, дуже важко адаптуватися до цього, і вона просить когось підтримати. А скажіть, будь ласка, а чи прийшли вже кошти, а чи не прийшли? Тому тут треба, щоб якось узгоджувати це питання, чи, можливо, як колись раніше було, що поштар заносив пенсіонеру, пенсіонер просто ставив підпис, вона отримала і все нормально. На сьогоднішній день такої, на жаль, функції вже немає.
Ну, сподіваємося, що будуть...
Ну, можливо, цифровізація, да.
Цифровізація йде в...
Чому не можна на карточку? Ну, не знаю. З цим теж треба попрацювати. Для того, щоб більше, як то кажуть, ефективніше надходили, і тоді пенсіонер не буде взагалі там хвилюватися, де його допомога.
Повертаючись до питання тайм-менеджменту, як встигаєте поєднувати і громадську роботу депутата обласної ради, і, власне, ваше основне місце роботи, ви викладач Київського національного університету економіки.
Да.
Тож, як поєднуєте?
Ну, ви ж розумієте, на сьогоднішній день Цифровізація в нашій країні. І якщо ми візьмемо 3 роки війни майже і 2 роки ковіду, це в нас онлайн. Тобто ми з студентами можемо працювати онлайн. Я можу бути будь-де, але головне, щоб був інтернет. Без інтернету не буде ніякого кіна. Тобто, якщо є інтернет, ми працюємо. Так само є інтернет, ми працюємо із жителями, які звертаються, і якими там проблемами, і все інше, і ми це все швидко вирішуємо. Тобто, а якщо ми працюємо в аудиторних, як то кажуть, заняття є, то, звісно, я проживаю в Києві і приїжджаю на 2-3 тижні для того, щоб там, ну, провести зустрічі з мешканцями, поспілкуватися з командою, з громадою, куди рухається, як розвивається, куди треба нам направити ще якісь там, можливо, звернення для того, щоб там, от, наприклад, останнім часом було звернення для того, щоб освітити там вулицю в тому чи іншому селі. Староста робить звернення на депутата обласної ради, депутата обласної ради переадресовує це на управління житло-комунального господарства, і вони, як то кажуть, вирішують цю проблему, і жителі задоволені, і депутат спрацював, і все як має бути.
Якщо говорити про вашу викладацьку роботу, розкажіть, яку ж дисципліну ви викладаєте, і ви вже зачепили тему, що викладаєте онлайн, але працюєте ви з 2011 року, 2013 року.
13-го року, да. 11-му я ще аспірантом був. <laughs>
Ось за цей час помітили різницю, впливає онлайн навчання на якість освіти, чи, в принципі, студенти свідомі, вони знають, що їм це потрібно, і вони навчаються?
У нас взагалі молодь свідома, і я бачу в них великий потенціал для розвитку. Зрозуміло, що на сьогоднішній день з штучним інтелектом це все набагато швидше, і студенти теж змінюються. Ну, там, знаєте, аналогові ще ті часи були цифрові, а зараз цифрові із штучним інтелектом. Тобто і на сьогоднішній день студенти хочуть уже працювати в аудиторії, тобто їм набридло бути онлайн. Як на мене, онлайн – це, як знаєте, заочна форма навчання. Тобто це на такому рівні бюджетному, але, можливо, у когось і не виходить, тому що більшість студентів на сьогоднішній день працюють, вони поєднують і роботу, і навчання, але воно зручно і для викладача, і для студента. Тому ви ж зрозумієте, що все залежить від того, що хоче студент. Якщо він хоче здобути гарну якісну освіту, він приходить в аудиторію, він працює, він постійно там, можливо, якісь питання виникають, можливо, більше практики потрібно йому і все інше. Але студенти на сьогоднішній день, вони, знаєте, такі Амбітні у нас, вони дуже, от, що відбувається в громадах, вони завжди, бо в аудиторії я спілкуюся з молоддю, там, ну, знаєте, і це одне, а коли ти в громадах і приїжджаєш, розповідаєш їм, це вже інше, і вони кажуть, що таке може бути? Я кажу, ну да, це дійсно на мій круг там спілкування, ми там щось впроваджуємо, щось змінюємо, навіть там якісь завдання там буває даємо. І для того, щоб, ну, студент відчув це, йому цікаво пройти. А ви скажіть, бо вони там слідкують в соціальних мережах, всюди.
За Крижопільською громадою.
І ну, не тільки за Крижопільською, вони слідкують за мною, але вони ж бачать, що я там депутат обласної ради, де я буваю, як буваю, я висвітлюю, відразу звітую, де був, як був, що робив. І вони завжди задають там питання, бо ми там, якщо ми фінанси підприємств обговорюємо, то там аналізують, що відбувається, як з тим підприємством, чи там добре, чи там погано. Ну, ви ж розумієте, там є багато моментів, вони кажуть, а ми тут помилку знайшли. Я кажу, о, дякую. Я приїжджаю, кажу, дивіться, тут студенти знайшли помилку в деяких. О, добре, що нас хтось перевірив, ви ж розумієте? І вони, і для них це круто, і для мене круто, як для депутата і як викладача, що база знань якась передається, тобто це не просто вивчив і пішов.
А ви суворий викладач?
Ні, ну як я можу бути суворим? Вимогливий, да, дійсно. І завжди йду на зустріч. У мене такого немає, щоб студент мене боявся. Навіщо мене боятися? Тоді ніхто не буде на пари приходити. А коли ти підходиш до цього якось, знаєте, із таким креативом, по-молодіжному завжди можу там залишитись, поспілкуватися, почути, можливо, інші питання, то ніколи не виникало ніяких питань між студентами і мною.
Пане Юрію, на завершення наше традиційне питання для усіх гостей подкасту: що зробите першим після перемоги?
Звісно, обніму своїх рідних, близьких, побачу своїх братів, які там в мене на передовій, рідних, які теж там на передовій. І скажу, що ми все-таки змогли, ми перемогли і будемо ставати до праці, тому що нам прийдеться будувати країну, змінювати і робити її ще більш крутішою і амбітнішою.
Я бажаю, хай рідні, які захищають нині нашу Україну, якомога швидше повернуться додому. Вам дякую за таку динамічну розмову. Ну і глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.